Слухайте уважно. Щось із цим скарбом не так. Хай цей коктейль принесе мені купу баблішок. Що я накупила на куражі? Це з такими наліпками я ходила, шукала друзів, а до мене ніхто не підійшов і не подружився зі мною. Печиво, дубайська фісташка. Тут сказано, що це печиво треба п'ятнадцять секунд розігріти в мікрохвильовці. Вперше буду гріти печиво в мікрохвильовці, але у нас дегустація, я побігла. Цікаво. п'ятнадцять секунд пройшло. Кусаємо. Офігеть, воно м'яке. Бляха, муха. М. Де фісташка? Алло. Разборки. А, я не дійшла до фісташки. Найоб відміняється. Такий кружочок. М. Ано. Чорничний марципан, якщо я не помиляюсь. Угу. Я просто обожнюю марципан, і це капець як смачно. Сублімована полуниця в білому і в молочному шоколаді. Слухайте уважно. От сублімована полуниця — це моя слабкість. Це так смачно. І я, яка має алергію на полуницю. Це так смачно. Я фанат фісташки. Я щось фанатка вообще всього, про що я говорю. Але я реально обожнюю фісташку, просто донестями обожнюю, завали свій мотоцикл. І я не могла не купити цю цукерку. Ну дивіться, скільки тут фісташки. Фісташка впала. М, Це райська насолода. Яке там баунті? Ну, до фісташка унті. Фісташка унті, я розумію. Коктейль «Валютна кіса» від Монобанку, який продавався на куражі за донат триста гривень. Зараз ми продегустуємо цей лавандовий коктейль. І до нього давалися стікери, які давалися тільки на куражі, тільки до покупки. Отак. Отаке я урвала. Хай цей коктейль принесе мені купу баблішок. Не знаю як, бо я з роботи звільнили. Але я хочу купу баблішок. Не п'ємося, не п'ємося. Не напиваємося, а дегустуємо. Блін, це смачно. В якийсь момент у мене в руках опинився стаканчик дегустаційний, і там опинився шматочок цього манго. Тут іскра буря безумія, і вона вже в мене куплена за триста шістдесят гривень. Чи за скільки? Мене заспокоює, що це все благодійність. Це все на банки кудись я відправляла. Боже, який прекрасний запах. Я так рада, що я купила це манго в шоколаді. Ну, посмотріть, подивіться сюди. Ну, дивіться, це скарб, це ж скарб, це скарб. Це скарб. Щось із цим скарбом не так. Його, звісно, тут кіт наплакав. Його не буде за один присест. Але це так смачно. Тут я ще нанюхала, нанюхала парфумчики. Щось тепер мені ніякі не подобається. Нанюхала, підписала. Але мені вони більше не подобаються. А ви були на куражі, як у вас враження? Діліться в коментарях. Якось так закінчується моя розпаковка.